Час до понеділка. Зеленський анонсував важливі зміни для Збройних сил України. Президент провів наради з військовими та ставку, щоб вирішити нагальні проблеми фронту. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. У вівторок, п'ятого серпня, президент України Володимир Зеленський провів дуже важливі наради з військовим командуванням, урядовцями, а також ставку. Обговорили вони реальні потреби фронту. Про це повідомляє голова держави в своєму телеграм-каналі. Президент зазначив, що підготовка в навчальних центрах вже стала ефективнішою, однак ще потребує вдосконалення. Особлива увага приділяється впровадженню досвіду реальних бойових дій у програми підготовки. Крім фізичної та тактичної підготовки, буде посилено напрями психологічної та мотиваційної підготовки військовослужбовців. Зеленський доручив значно підвищити пряме фінансування бригад на закупівлю безпілотників. За його словами, кошти на це є. Одним із головних запитів від військових було збільшення можливості закупівель пікапів. Президент наголосив, що бригади повинні мати змогу швидко і без зайвих процедур купувати саме ті транспортні засоби, які їм потрібні на передовій. Має бути реальна можливість у наших воїнів купувати саме ті машини, які їм потрібні, саме так, як це буде найбільш швидко, наголосив Зеленський. Також президент наголосив на потребі розширення програми контрактів для осіб вісімнадцять-двадцять чотири роки. Обговорили сьогодні деякі варіанти, включно зі збільшенням віку та обставин, за яких може бути укладений саме такий формат контракту. Міністерство оборони, Генеральний штаб і команда Офісу мають представити суспільству деталі, розповів голова держави. Крім цього, Зеленський вважає неприйнятною ситуацію з процедурою вручення державних нагород воїнам. Через надмірну бюрократію багато оборонців змушені чекати місяцями на державні нагороди. Доручив максимально скоротити документообіг, кількість різноманітних підписів і погоджень. Треба цифровізувати і цю сферу також, зазначив він. Зеленський встановив чіткий дедлайн для усіх відповідальних. Секретар ер ен бе о, міністр оборони, головком зе ес у, Генштаб та Офіс президента мають надати доповіді про виконання ухвалених рішень у понеділок. Час на представлення шляхів реалізації цих рішень нарад і ставки до понеділка, наголосив президент.
В інтерв'ю Главреду дипломат, колишній міністр закордонних справ України та очільник Центру дослідження Росії Володимир Огризко підкреслив, що зниження мобілізаційного віку теоретично можливе, але воно не є ключовим фактором у боротьбі на фронті. За його словами, українські військові у своїх зверненнях насамперед просять не більше людей, а сучасне озброєння і техніку. Ми ж бачимо ці звернення командирів. Дорогі друзі, хто скільки може, по гривні по десять, бо нам треба купити позашляховик, дрони тощо. Це свідчить про те, що ключовий дефіцит – це не люди, а зброя. І зараз іти шляхом стіна на стіну – це, на мою думку, неправильно. Щоб ми не робили, у Росії людей буде більше, тому що вона мінімум втричі більша за Україну за чисельністю населення. Огризко наголосив, що перемога залежить не від кількості мобілізованих, а від наявності передових технологій та озброєння.